Чи відбудеться великий обмін військовополоненими до кінця літа?
Вихід, да. Буде. Буде обмін. Коротше, заберуть якихось людей, які дуже довгий час перебувають в полоні. Буде, 100% буде. Молодих людей заберуть, жінки повернуться. Чи будуть ще обміни? Великий обмін. Поранених тут так само, ну тобто тут молоді люди, поранені, ті, хто, от знаєте, і поранені на рівні тих, хто статичний, ну тобто не просто поранення, наприклад, коли людина кінцівку втратила, наприклад, або не може рухатись, ну тобто ті, які статично знаходяться люди, отаких людей повернуть, якихось молодих жінок, декілька, не можу сказати, що в великій кількості повернуть. Буде все ж таки обмін, буде повернення людей. Я не можу тільки зрозуміти, давайте так, великі, ну тому що великі це скільки? Великі, ну тобто для мене, ну зазвичай скільки в нас там 100 плюс людей, ну там більше, да, більше-менш 100, ну це не можна назвати великим обміном, ну враховуючи ту кількість тисяч людей, які знаходяться в полоні. Чи буде великий обмін, там, наприклад, більше 200 людей, щоб повернули? Ні, дрібняться. І обміна буде не один, обміна буде не менше двох. І один ніби, як знаєте, він як частинами. Ну, тобто, один одразу обмін відбувається, ну, тобто, повертають, не знаю, лежачих, хворих, травмованих, з втраченими кінцівками і жінок. А потім стається ще один обмін, і цей обмін, він буде як розтягнутий в часі. Можливо, він буде відбуватися там протягом 3-4 днів, отак поспіль, знаєте, як частинами людей будуть повертати, привозити. І це буде в рамках одного обміну. Да, два обміни я бачу, наскільки вони великі, я поки не можу сказати, що всі повернулись. Все одно ще залишаються люди там.
Чи очікувати ще більше природних катаклізмів на Росії?
Звичайно, звичайно. Там щось буде відбуватися ще з землею. Я б сказала, що тут схоже на... Тут вода, земля, ну тобто тут може бути і землетрус, тут можуть бути і якісь підводні якісь води, наприклад, будуть бушувати до кінця літа.
Матінка земля рашці дає триндюлей. І це по справедливості, це заслуговуючи, вони це отримують, заслужено вони це отримують. І це не кінець. І ми коли дивилися, що коли там, пам'ятаєте, дамбу якусь першу зруйнувало там, чи то в березні, і мені показувало, що влітку буде в них дуже весело і дуже багато води, і дуже багато вони отримають за кармічними якимись боргами своїми. Вони будуть проживати багато цікавих ситуацій від матінки природи. І от, будь ласочка, мийте ручки, готуйтеся. От якось так. Буде ще в них, і буде багато чого. Тут зруйноване житло, втрачені життя, загиблі діти. Ну, тобто тут в них буде багато біди, багато біди, багато років ще поспіль.
Що мав на увазі президент Фінляндії, коли заявив, що досягнута точка, коли мають розпочатися переговори між Україною та Росією?
Що він має на увазі? Маг перевернутий. Це більше як така маніпуляція, бажання бути причетним, бажання навіть засвітитися та якимось чином себе проявити, ну, тобто заявити про себе добре. Чи відомо президенту Фінляндії якісь такі факти, які, ну, не на загал не розповсюджуються, наприклад, так. Чи відомі якісь факти? Так, ніби людина збирає, довгий час збирає якусь інформацію, слідкує, аналізує, чи дали йому санкцію на такі заяви? Ні, це його особиста думка, це його особисте прагнення. Все ж таки тут амбіції, розумієте, маг і диявол – це більше мова про амбіції, ніж про інформацію, знання та якісь факти. Тому тут людина, розуміючи, що не може ця війна тривати безкінечно, більше схоже на те, що вирішила, знаєте, як хайпанути на цій темі і заявити про те, що я теж є, я теж в темі, я теж хочу бути присутнім. Не більше, але тут все ж таки ним керують більше особисті амбіції, ніж загальна політична атмосфера і якісь обґрунтовані заяви.
Чи можливі переговори між Україною та Росією в цьому році?
Ні, тут не про переговори, тут навпаки, дві сторони відходять одна від одної, відмовляються від терпіння, відмовляються одне одного почути. Я не бачу, на жаль, перемовин між Україною і Росією в цьому році. Взагалі, чи будуть переговори між Україною і Росією стосовно припинення бойових дій?
Питання буде вирішено, проте не напряму, а ніби як представники якісь будуть між собою домовлятися і вирішувати. Тож тут, знаєте, взагалі за цим розкладом вже я не можу сказати, що цю війну можна закінчити тільки переговорами між Росією і Україною, тому що заподіяно набагато більше країн і залучено набагато більше історій, зацікавленостей, і тут не буде переговорів Україна-Росія.
Чи може російське командування вивести частину вагнерівців із Харківської області після того, як повстанці в Малі завдали їм серйозної поразки?
Ні. Ні, ні, ні. Таке відчуття, що вони там постійно в міграції якісь знаходяться, ну, тобто якісь нерегулярні, знаєте, війська. Ну, тобто таке відчуття, що от виконують якесь завдання одне, їх перекидають, ну, тому що вони постійно знаходяться в міграції. Сказати, що їх заберуть і перекинуть в Африку, ні, цього не буде. Навпаки, мені показують, що більша частина вагнерівців на харківському напрямку отримає від короля мечів перевернутого. Ну, тут може бути смерть, поранення або знищення фактичне. Ну, тож багато з них не повернеться додому, ті, хто знаходяться на харківському напрямку. Проте я не можу сказати, що вони стабільно там знаходяться. Вони як постійно мігрують, вони постійно як кудись переїжджають. Тут карта вчителя, і, можливо, вони там їздять, діляться ще своїм досвідом, там когось контролюють, керують, проте ні, не заберуть їх в Африку.
Чого очікувати на Харківському напрямку?
Нам звідсіля чекати яскравих звісток про прорив і перемоги наші, дрібні, часткові, локальні, але перемоги. І найближчим часом ми на Харківському напрямку отримаємо якісь звістки, які будуть нам давати розуміння, що щось рухається, ну, тобто щось здвинулося, знаєте, з мертвої точки. Тож все одно Харківський напрямок буде звільнено. Зараз там я бачу, що йдуть бої, іде певне протистояння. Проте знаєте, що я бачу? Я не бачу активності ворога на рівні наступу. Таке відчуття, ніби в них зараз команда, знаєте, зупинитись і тримати те, що ви вже досягли. Ну, тобто про наступ мова не йде. Тут більше мова йде про зупинку відходу, про зупинку втечі, про те, аби зберегти те, що вже набуте. Тож, але все одно їх тут звідтіля поженуть. Поженуть, 100% поженуть.
Чи дійсно влада України може створити план дій для досягнення миру до кінця листопада?
Досягнення миру чи буде? Да. Сказати, що буде активний рух, я не можу і не бачу, проте це буде втілюватись стратегічно, локально, так знаєте, точечно, ну тобто в окремих, певно, сферах, в окремих галузях якихось будуть робитись активні кроки, які все ж таки призведуть до певних плодів і отримання бажаного. І я б сказала, що та стратегія, яка сьогодні розробляється, вона є дуже, дуже такою ресурсною, продуктивною та правильною. Ну, тобто те, що зараз застосовується в нашій країні, ті самі дії, про які говорить наш президент, вони нас приведуть все ж таки до бажаних результатів. Тож це не просто слова, це дійсно заява про дії, і вони будуть.
Чи станеться якась значна подія в листопаді, яка змінить хід війни?
Чому саме до листопада? Чому саме до листопада? Десятка кубків. Я б сказала, що питання прискоряться і буде якесь важливе, потужне вирішення в жовтні. Тут все ж таки 10-й місяць приносить якісь стабільності, яскраві події. Чому вони кажуть про листопад? Ну, тобто, дивіться, ця інформація, вона, в принципі, вона співпадає з дійсністю, з тим, що буде відбуватися. І мені показує, що 10-й місяць відбудеться, ну, тобто в жовтні відбудуться якісь важливі для нашої країни події, якісь тут десятка пентаклів, десятка кубків. Ну, тобто, це дуже схоже навіть на карту перемоги, на карту стабільності, на карту такої спокою і всього іншого. А проте, до чого прив'язуються? Щось в цій інформації все ж таки перекручено і завуальоване, тому що три карти обману, три карти хитрощів і карти, які свідчать про таємні дії, якісь такі приховані дії, приховані прояви. Чи, давайте так, чи пов'язано це з... Ну, це пов'язано все ж таки з виборами. Я спитала, чи пов'язано це з Штатами, і випав суд. Ну, тобто з перехідом. Це пов'язано з якимось переходом, це пов'язано з якоюсь трансформацією, зі зміною старого на нове і з ну, як знаєте, з новим часом, який настає. Ну, тобто в 10-му місяці, в жовтні, станеться це Тільки Україна? Ні, це не тільки Україна. Тобто, дивіться, в 10-му місяці 2024 року стануться важливі події, які вплинуть на весь світ. І це безпосередньо пов'язано із виборами в Штатах. Проте таке відчуття, ніби дійсно, ніби в них є розуміння, що всю цю агонію і весь все це пекло потрібно закінчити до виборів президента Штатів. І саме під цю подію таке відчуття, ніби і буде готуватися активний план і активний рух стосовно припинення страждань українців.
Чи може словацький НПЗ «Словнафт» припинити постачання дизпалива в Україну, якщо Київ не відновить транзит російської нафти?
Давайте так, фактично, чи може? Фактично може. Ну, тобто важелі на це є, технічна можливість на це є, проте на це немає санкцій, домовленостей та підтримки нікого. Тож цього не станеться, не буде зупинено нам постачання дизпалива в Україні. Навіщо вони такі заяви роблять? Тут дуже багато, тут саме карти про інформацію, про заяви, про повідомлення, про якісь... Тут навіть дезінформація, розумієте? Так, добре. Навіщо вони роблять такі заяви? Ну, вони дійсно втрачають, давайте будемо відверті. Тут дійсно вони щось втрачають через заборону, через зупинку. Вони втрачають можливість досягати більших ресурсів або отримувати більші ресурси. Проте ця заява – це більше спроба, аби тебе почули, аніж якийсь призов до дії або така фактична заява, повідомляючи про те, що воно тут станеться. Тут на інформації воно все і зупиниться, і дизпаливо ми все ж таки будемо від Словаччини отримувати.
Чи вийде Угорщина з НАТО та ЄС у 2024 році?
Ні. Ні, вони щось будуть вишкарябувати свої права, щось брехливо з чимось погоджуватись, поступатися своїми якимись амбіціями. Але, знаєте, тут на рівні зробити крок назад, щоб потім зробити два вперед. Ну, тобто від чогось вони будуть відмовлятися, на щось погоджуватися, а потім все ж таки так більш потужно на щось претендувати. Ну, тобто тут все ж таки гра якась іде, не вийдуть. Я не бачу, що вони вийдуть.
Чи відвідає прем'єр-міністр Індії Україну в серпні?
Чи приїде прем'єр-міністр Індії в серпні в Україну? Чи приїде прем'єр-міністр Індії в серпні в Україну? Да. Да. З якимось фінтом він це все зробить, ну, тобто якось з хитрощами, якось з... Ну, можливо, знаєте, можливо, без заяви галасної. Ну, тобто ми дізнаємося, що він приїхав вже коли він приїхав, можливо, так. Можливо, буде наголошено на одній темі, а обговорюватися буде інша тема. Проте в будь-якому разі його приїзд позбавить нас від якихось обмежень. Тож нам він дуже на руку, і цей приїзд він для нас корисний.